Почала без відповідності до генерального плану наділяти земельні ділянки, то стало питання законності цих рішень. І почався тиск в той час на головного архітектора Присяжнюка Василя Петровича. Що були такі самі зауваження, що генеральний план 2020 року він нелегітимний і не має екологічної експертизи. Я особисто займався цим питанням, у мене є документи, я передам, щоб не зачитувати все, тому що це займе час. Повністю у відповідності до всіх чинних законів я обоснував всі пункти, по яким генеральний план 2020 року є легітимним. І експертизу він пройшов, і екологічну в тому числі, тому що експертизу виконав науково-дослідний проєктний інститут містобудування НДПІ містобудування, згідно розпорядження Держбуду України на той час. І повністю висновок був позитивний, і на підставі цього висновка Київрада приймала цей генеральний план. Але, незважаючи на це, команда Черновецького наставила на тому, щоб виконати експертизу все-таки ж екологічну, окрему екологічну експертизу. І я займався цією експертизою. Ось документ і висновок експертизи, позитивний експертизи, незважаючи на те, що була комплексна експертиза, тобто генеральний план 2020 пройшов двічі екологічну експертизу. І двічі вона була позитивна. Ось документи. Тепер я загострю ще питання в іншому плані. Ми сьогодні розглядаємо існуючі вже проблеми, які випливли наружу. А ми не дивимося в корінь і не розглядаємо, а як же уникнути цих питань, уникнути цих порушень, уникнути цього хаосу і колапсу. В 2005 році, очолюючи проєктний комплекс Інституту НДП містобудування, я був одним із керівників робочих груп по спрощенню дозвільних процедур в сфері надання земельних ділянок під будівництво. Але тільки моя робоча група розробила не просто процедуру спрощення, розробила, проаналізувавши ситуацію, яка склалась на сьогодні, ну, на той час я маю на увазі, получили графічну таку схему з 109 точками, куди потрібно зайти інвестору, проєктувальнику, зайти, погодити, хабаря дати і так далі, для того, щоб через 2,5-3, а то й буває до 4 років отримати дозвіл на будівництво. Так от, коли ми проаналізували всю цю схему, ми взяли за аналіз законодавчі бази Великобританії, Германії, Польщі, Чехії, Словакії і Канади, провінція Квебек.
І зробили, дали свою графічну схему на цей лад. Враховуючи, що вона повністю виключала, там не було тих 109 пунктів, куди треба заходити, вона дуже проста, дуже стисла, і саме головне, вона має за собою досвід європейських держав, які вже багато років працюють по цій схемі, і яка ця схема виключає будь-які силові ручні втручання в планувальну проєктну документацію. Враховуючи це, я це питання доповідав на засіданні Кабміну 25 листопада 2005 року. І воно там вже тоді пішло, запрацювало, але враховуючи те, що всі наші пропозиції виключали корупційні складові по шести міністерствам, які приймають участь в містобудівній галузі, це транспорт, екологія, медицина, архітектура, МЧС, і вони не могли потеряти, ну, не хотіли теряти своїх впливів і ручного керування на всі ці процеси. І це питання було звернено. Потім мінялись уряди і так далі. Але програма наша, ось ця програма реформування містобудівної галузі, де я являюся одним із авторів цієї розробки, вона є, вона існує і вона виключає всі процеси механічних ручних втручань в містобудівну документацію, в планувальні процеси і дає можливість громаді бачити і керувати цими процесами. Це саме головне, що я хотів сказати. Дякую.
Дуже, дуже, дуже дякуємо, пане Руденко. Хвилиночка, пан Коваленко. Голова громадської організації «Старий Поділ». Це наш відомий захисник Подолу, якого ми дуже любимо і шануємо.
Дякую за теплі слова, але я буду казати про сумне. Справа в тім, що знайомившись з цим, я не знаю, як його назвати, але це витвір окупантів від архітектури. Це бачення себе геростраторами від архітектури і містобудування. Все те, що робиться, це не для увіковічнення статусу історичного Києва, так і протослов'янства, протокультур багатьох і як серединна цивілізація європейського рівня. Справа в тім, що план, він зроблений, керуючись Тільки цієї маленької території на мапі держави, без врахування тих соціальних, політичних, екологічних і особливо демографічних факторів розвитку нашої країни. І якщо Україна визнана депресивною в відношенні демографії, ми стало йдемо по шляху вимирання. То яким чином слід було керуватися? З одного боку, начебто, було прийнято Кабінетом міністрів, Верховною Радою, що не надавати місту Києву ті території, які передбачалися планом 2020, подальшого розвитку, а обмежитись статусом території на той час. І тоді, мабуть, прийшли в гарячі уми, давайте ми скористуємося і тоді почнемо робити нову містобудівну політику. І перше, це задоволення ті, які масово посипались з регіонів України сюди, в столицю, в вигляді депутатів Верховної Ради. І челяді з ними, посадовцями Міністерства, Кабінету міністрів, які стали утворювати інтенсивно нові землярства, і після землярства і подустанови почали засвоювати не нові, а старі засвоєні території за рахунок грабіжку.